Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо знову розглядати мініатюрки некронів. І наш підписник Славік є великим фанатом некронів. Він нам часто надає їх на розпаковки. І на цей раз він нам дав ось такі кубики на розпаковку, кубики культу дестроєрів та новенького героя Nekrosor Ammentar. В цілому досить цікава штука. Це є герой, як я розумію, для всіх дестроєрів, для офідіанів, для скорпехів, для локустів, хеві дестроєрів і подібного. Давайте спершу почнемо з кубиків і далі розглянемо саму модель, а також розглянемо її в зібраному вигляді. Що ж у нас такого тут є? Перше, це кубики. Спершу я думав, вони будуть моночорними, але вживу виглядають цікавіше. Вживу ці кубики є напівпрозорими, тобто дивіться, ось такі вони класні. Зелений кислотний вийшов шикарно, краще, ніж у скавенів. І виглядають вони, ну не знаю, чи камера вам передасть, але дивіться, вони є напівпрозорі. Таке подібне у мене вже було з кубиками ельдарів та ідонетів. В цілому дуже базовані куби. Треба буде собі десь такий один кубик вицепити. Так що некронам дали нарешті гарні куби. І як вони у нас кидаються? Ну, принаймні на три плюс вони влучають нормально. Жодна шестірка нам не випала. Так, а тепер випала навіть однісінька. Ось такий у нас символ на е, грані шість. В цілому виглядають вони досить приємно. А тепер давайте розглянемо сам набір з героєм. Ось така у нас скромна коробочка, нічого такого майже особливого. Е, саме по оформленню коробки. Герой в цілому досить прикольний. Нагадує мені дуже те, що я раніше бачив у Офідіанів, але йому тепер додали щупальця, він став більш масивним і на вісімдесятій базі. Так, по класиці Instruction. Що він у нас може? Має три види озброєння, тобто хвіст тентаклі, має маленькі леза і є в нього здорова клешня. Як я розумію, то лезами він ще й може постріляти. Тобто це не леза, це в нього пістолети, скоріш за все. Бо дивлюся профіль у нього так: пістоль, sustained хіти перші, ігнор ковра, вісімнадцята дальність, дві атаки на два плюс. Ну, в цілому непогано, але перший дамаг. Ну, можна вважати, в принципі, що це не його основна зброя, в нього основна зброя це тентаклі і клешня. І вони ще так, екстра атак мають, вони працюють разом, тобто він може бити і цим, і цим одночасно. Ну, принаймні так було в десятій редакції. Можливо, коли ви будете це дивитися, вийде вже одинадцята.
Далі. Як він збирається? Я його збирав сьогодні, збирається він дуже приємно, нічого тут складного в нього немає, ніякі деталі тут не викликають у мене сумніви або питання, навіщо це так зроблено. Тобто поступово ви збираєте здоровенний хвостик, неначе у якогось ксеноморфа або щось таке, збираєте йому ось таку непогану підставку, я б сказав навіть непогану, а дуже хорошу, вона у нас є вже деталізована, руїночка, цегла, водосточна труба або щось таке, ну, різна символіка від механікусів також буде, так що треба буде з цим заморочитися на пофарбуванні. І плавно це все переходить в те, що ми вклеюємо йому лапки, вклеюємо пістолети, клешні, голову і на фіналі отримуємо ось такий результат. Ну, це ще треба вклеїти тентаклі і клешню. Тепер самі ливнички. Підставка вісімдесят міліметрів, ось така вона є. І два ливничка. Ливничок поменше, ливничок побільше. Давайте з ливника побільше, з самої великої деталі. Це в нас є підставка і елементи руїнок. Тут, дивіться, тут якась баночка у нас від механіка, тут якийсь люк, неначе це була якась бочка або щось таке, чи люк з якогось бункера, чи, скоріш за все, з якоїсь машинки механіків, або ж з якогось будинка. Тут у нас цегла, шматочки вікна, саме рамки. І ось тут теж саме вибите вікно, зламана ось така арматура. І ось так виглядає у нас один шматок стіни, і з ним з'єднується одразу інший шматочок поменше. Ось такий у нас класний хвостик, він у нас, дивіться, сегментований, розбитий на купу-купу частин. Так у нас виглядає тіло нашого дестроєра, його лапки, половинки його тіла. Так, це решіточка, яку ви вклеїте ось сюди. Далі його нагрудник, так би мовити, грудна пластиночка така малесенька. І по першому ливничку це все. Другий виглядає ось так. Тобто класні досить наплічники, особливо з цими кульками мені вони подобаються. Можна буде зробити їх на пофарбування, наче вони світяться. Лице мені його не сподобалося, голова в нього така ж звичайна. Тобто, що ми бачимо у звичайних офідіанів, в скорпіхів нічого унікального, красивого тут немає. Тобто, звичайна мордяка некрона. Ну, при бажанні її можна буде замінити легко. Далі. Є в нього клешня, вона є чотири пала, збирається з трьох окремих деталей, здоровенні щупальця. Щупальця, якби не ось е, цей кружечок з полосочками, я б сказав спокійно, що це щупальця від е, Venom Crawler, дуже схоже. Ось так виглядають його пістолети. Ну, спершу я подумав, що це леза для ближнього боя, як у офідіанів, але ні, це пістолети. Леза поменше, і ось якраз пальчик від клешні, і десь ховається ще один. А ось іще один загнутий. І по ливничкам це все. Ну, ви скажете, ти якось швидко це все діло показав. Ну, так, а я вам покажу це в зібраному вигляді. Незважаючи на те, що тут тільки для зручності пофарбування у нас а, деякі лапки йдуть окремо.
Так, в мене є також така моделька, виглядає вона ось так. Ну, вперше це база, її треба фарбувати окремо, бо вона занадто деталізована. Виглядає просто шикарно. Ось така у нас крутецька гарна базюка. Таке воно. Далі. Є в нас сам наш некрон, виглядає він ось так. Ну, за голову я вам казав, краще її замінити, бо виглядає дуже простецьки. Є в нього величезна клешня, тобто ось так виглядає його клешня, ну просто топчик. Є в нього два леза, тут вже зверху ставляться пістолети. І так він виглядає. По динамічності пози він мені дуже подобається. Тобто, дивіться, він обвиває ось цю руїнку, він так на ній знаходиться і виглядає в цілому дуже прикольно. Ну і за рахунок руїнки він буде більш міцний, якщо ще там пальчик підклеїти до неї, бо принаймні його не, не швиряти, а брати обережно в руку, то в цілому мініатюрка хороша. І тут ми бачимо чітку класну еволюцію, що це щось, що виросло ось із цього, з Офідіана. Ось такі в мене є Офідіан Дестроєри, виглядає воно ось так. Тобто, ну, мордяка така ж сама, клешні в нас тут, клешні там лапки з кігтями. Тут були леза, а цей використовував на стрілкову зброю. І в цілому ось так ми це бачимо. Ну, навіть дивіться декор, тобто ті ж самі руїнки, які і тут, тобто воно виконано все в одному стилі. І по розміру ця штука масивніша, більша, хвостик у неї більше, і це чітка еволюція. Тобто в нас е, культ дестроєрів це або в нас є скорпех на трьох ніжках, або ми отримуємо офідіана з хвостиком, або отримуємо ось такого здорового некросора. Е, в цілому модель мені дуже сподобалася, було цікаво її розглянути. Також окрема подяка Ворону за те, що дав мені змогу зібрати йому модельку і показати це комбо, як виглядає моделька в зборі і моделька у нас в стані а, ливників. Так що було в нас сьогодні ось таке відео по некронам. Якщо воно вам сподобалося, залишайте вподобайку, коментарі. Також можете підписатися на мій телеграм-канал, там часто я пощу різні штуки, які я не пощу на Ютубі, різні опитування, різні етапи збірки моделей за кадром. І, в принципі, там я спілкуюся зі своєю спільнотою і показую, як у нас живе канал на цьому столі, коли ви не бачите відосиків. Так що якось так. Ну що ж, мої дорогі друзі, бережіть себе, бережіть свої мініатюрки і побільше вам всього самого хорошого, як і цих мініатюр. Бережіть себе, всім щасти!